Мчит прямой эфир, как олени <laughs> Санта-Клауса, очень быстро. И у нас вторая гостевая площадка, и гости у нас из Кировоградского государственного педуниверситета имени Владимира Винниченко Ольга Геливера, кандидат географических наук, доцент кафедры географии и геоэкологии педуниверситета, и студенты этого же факультета, насколько я понимаю, Владислав Козловский и Алина Хащевацкая. Доброе утро.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Начинаем.
Ну, розказуйте, ми знаємо, що ви виграли грант. Тобто, я так розумію, ваш факультет правильно писав якусь програму?
Це ми особисто, це наша ініціатива. Подавали свої пропозиції на грант. Це програма ДААД, німецька програма академічних обмінів. І там є така одна, там більшість особистих поїздок, а одна є групова для групи студентів до 15 осіб студентів із керівником-викладачем в такому форматі, як проходять наші практики. У нас багато практик, ми їздимо по Україні. А це так само, тобто маршрут 13 міст, плюс 7 університетів, підприємства, національні природні парки, замки, палаци і так далі. Тобто ми самі програму складали, подавали на конкурс і, ну, з третього разу ми виграли і дали нам певне фінансування, підтримку таку, і ми змогли поїхати.
Ця програма була розрахована саме на студентів вашого факультету, правильно?
Це там програма з професійним спрямуванням. І ми для себе робили з географічним спрямуванням, можна з іншим спрямуванням робити.
Що ви для себе там взяли? Що побачили не такого, як у нас?
Ну, багато всього є нового, сучасного. Особливо вразили це університети, їхня система освіти трішки відрізняється від нашої. Ну і також те, що університети вони навчають і розробляють якісь новинки. Ну, тобто багато цікавого. Є чому навчатися.
Щось можна до нас перетягнути і от реалізувати в наших?
Стосовно університетів, в одному місті от до 300 тисяч населення, як Кіровоград, один університет, один великий університет, кампус, не так, як у нас 20. От, і тому і економія фінансування, і якість краща. Плюс студенти там самі обирають предмети, які вони будуть вивчати залежно від майбутньої спеціальної, від майбутньої роботи, тобто вони знають уже чітко, де вони будуть працювати і що їм для цього потрібно. Ну і дослідження проводяться такі, які потрібні для життя, для промисловості, для розвитку території певної. Наприклад, географічні дослідження. От нам в одному університеті розповідали, Студенти з викладачами досліджували економічний ефект від створення біосферного резервату. 1 мільйон євро за рік дає створений нещодавно невеликий біосферний резерват. От ми говорили, що у нас проблема в Кіровоградській області з Чорним лісом. От уже там більше 20 років говорять, чи заповідник, чи національний природний парк, і ну, лісництво, і місцева влада так не дуже це підтримує. Вони казали, у них ті самі проблеми, але от маючи такі дослідження, вони мають аргументи, що це потрібно робити, що це вигідно буде області, місцевому населенню.
Після здобуття цього досвіду у вас є якісь думки з приводу подібних проєктів і досліджень уже в рамках своїх, не знаю, там бакалаврських робіт, дипломних?
Звісно, ми якраз про це, коли їхали в Німеччину, саме розмовляли з Ольгою Федорівною. От коли ми завершували нашу практику на півдні України, ми поверталися через Яланецький степ, це в Миколаївській області. І в цьому якби, заповіднику є проблема, тому що ніхто не хоче якби досліджувати його. Їм навіть виділяють кошти, але не вистачає якби рук, які б зайнялися цим парком. Тому думаю, що в майбутньому ми б могли б цим зайнятися.
Я так розумію, що це вже певна намітка, це вже мета, чим ви будете займатися, правильно?
Ну, це якщо брати саме цей об'єкт. Ну, а також, як Оля Федорівна сказала, саме Чорний ліс, це, як, мабуть, для нас пріоритетніше було б. Але поки впираються лісники <laughs> і влада.
Я знаю, что вы взяли с собой фотографии с вашей поездки. Я предлагаю прямо сейчас перейти к их просмотру, и вы можете комментировать их по ходу того, как мы будем на них смотреть, как за ними будем наблюдать. Это, я так понимаю, один из университетов немецких, или что это?
Так, це в Ульмі університет, природничий факультет, так само Берлін.
Как относятся к украинцам и к ситуации в Украине,
Як ви так відчули, які настрої на собі?
Дуже приємно було.
в Германии?
Люди надзвичайно добрі, до нас відношення надзвичайно комфортно було там. Ну, не відчувалося якогось, що так будуть дивитись. Ні, все добре було.
Якою мовою ви спілкувалися? У вас був перекладач чи ви володієте?
У нас був перекладач.
Ага.
І це
И вы были на территориях, которые в природном плане схожи с Кировоградской областью, насколько я понимаю, или...
Там лісистість набагато вища, от більше 30% лісистість Німеччини, а у нас 17%, Кіровоградська область 7%. Тобто ліси всюди. От на околицях Берліна ми їздили, там водоохоронні споруди і плюс завод БМВ. Там кожне дерево пронумероване. От настільки охороняють природу. Всюди оця охорона природи. На прозорих таких стінах, на прозорих, ну, зупинках для транспорту намальовані хижі птахи для того, щоб не розбивалися пташки. От, Сміттєзвалищ немає, всюди сміттєпереробні заводи, сортування сміття. От у нас, знову ж таки, в Кіровоградській області багато разів уже я була на презентаціях сміттєпереробних заводів.
Величезна проблема.
І що? І потім люди хочуть давати кошти, а влада не дає цього.
У нас ще, окрім до того, і прибрали сортувальні контейнери.
Так.
Тобто, я не знаю, можливо, на деяких районах лишилися. На жаль, на багатьох районах вони були, де можна було пластик відсортувати. Зараз прибрали. Теж хороша тема. Ми вам пропонуємо приходити до нас ранкову каву уже з результатами, уже з тими вашими наробками, і будемо показувати, що у нас є ось такі роботи, треба щось втілювати.
Стосовно наробок про сміття, от я багато навіть пишу статей таких. От є ж і досвід. Наприклад, в Німеччині за здані пляшки пластикові, будь-які жестяні, дають кошти, прямо автомати в кожному супермаркеті, там 10-25 євро. Ми з задоволенням всі здавали. Всюди сортується сміття, люди, коли здають відсортоване сміття, вони за це отримують кошти. Це можна зробити і в нас, і не буде сміття. І це ж переробка, це ж, ну, гроші, живі гроші.
А в рамках факультета своего какие-то подобные экопроекты минимальные хотя бы реализовываются у вас или?
У нас є, ми збираємо відпрацьовані батарейки, от, здаємо. Ну, решта.
І окремі баки для макулатури також збираються.
Так.
А я видел в университете, в педуниверситете, по-моему, на всех факультетах стоят такие баки.
Це по всьому університету. Так, поставили. Угу.
Это идея вашего факультета или это идея просто профкома или студактива?
Ну, наш університет багато факультет робить, плюс у нас є екологічна ліга всеукраїнська, вона також от стосовно батарейок, зокрема, це її ініціатива, яку ми підтримали.
Що ж, ми вам дякуємо. Ми вас вітаємо з наступаючим новим роком. Бажаємо, щоб всі ваші проекти втілювалися. Бажаємо писати вам програми, можливості усюди. Я в це вірю, я це знаю на собі. Так що вигравайте ще гранти. Їздіть не тільки в Німеччину, їздіть по всьому світу, приходьте до нас ділитися досвідом і мотивувати нас. Я нагадую, що у нас в гостях була Ольга Гелевера, кандидат географічних наук, доцент кафедри географії та геоекології КДПУ імені Винниченка, Владислав Козловський і Аліна Хащевацька. Це студенти нашого ж рідного педагогічного університету. Спасибі вам іще раз. Ну, а ви лишайтеся всі з нами.
Спасибо огромное. С наступающим праздником. Да. Не переключайте канал, «Кроссфит» в продолжении ранковой кавы. После него вернемся в эту студию.